Традиційно на засідання комісії завітали близько двадцяти кандидатів на посади керівників комунальних установ у галузі охорони здоров'я, освіти, культури, спорту, житлово-комунального господарства. Запитань до них майже не було. А от кандидатура Володимира Чернявського на посаду директора «Полтаватеплоенерго» викликала дискусії ще на етапі включення питання до порядку денного.
И нас ни разу в эти комиссии не включили.
На конкурсі були присутні представники громадської ради при облдержадміністрації.
Тож питання заслухали, але це було довго і голосно.
Конкурс відбувся, а конкурс тільки на вакантні посади. В даному випадку є переможець конкурсу. Мені не зовсім зрозуміла тепер процедура, що ми хочемо призначати чи не хочемо призначати. Фактично, ми повинні тепер тільки проголосувати одне єдине, на який термін ми заключаємо з переможцем конкурсу контракт.
Тож, врешті-решт, депутати підтримали проект рішення обласної ради про призначення керівників. Комплексну програму соціального захисту осіб із особливими потребами ветеранів війни та учасників АТО доповнять розділом про підтримку сімей загиблих бійців, зокрема на увічнення їхньої пам'яті. сто двадцять таких родин уже отримали матеріальну допомогу із обласного бюджету. Тепер же пропонують виділити їм по десять тисяч гривень на спорудження надгробків. А от на систему оповіщення замість передбачених ста п'ятдесяти тисяч гривень потрібно як мінімум один мільйон двісті тисяч гривень, звітував начальник управління із питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації Віктор Стеблянко.
Ми на руках маємо е, запропонований Укртелекомом нам угоду. Угода ця була перевірена, і ці роботи з утримання системи оповіщення коштують один мільйон двісті сорок шість тисяч. Це не тільки радіоточки, про які зараз, значить, кажуть, це цілий комплекс апаратури, який щомісяця споживає більше дев'яти тисяч кіловат електроенергії тільки. Він зберігається на територіях Укртелекома, займає площу сто два квадратних метра. Також знаходиться, ну, в інших приміщеннях. І за оренду цих приміщень, за утримання цієї апаратури, її обслуговування треба платити.
Підтримуємо зміни в програму, кошти в розмірі десь чотириста тисяч, а управління економіки, Павло Анатолійович, ваше, ну і ви, мабуть, те, що сказав Володимир Михайлович, ну дійсно глянути, можливо, вони там, ну, технічні параметри цих, тому що,
Ну, все, все перевірено. Все перевірено.
ні, ну, якщо подавати так, таку електроенергію, там, ну, градусів сто двадцять повинна бути температура.
Підтримали депутати комісії і проект рішення про розподіл додаткових коштів від перевиконання бюджету.
Департаменту освіти і науки облдержадміністрації мільйон шістдесят одну тисячу гривень, відділу у справах сім'ї, молоді та облдержадміністрації чотириста п'ятдесят тисяч гривень, управлінню з питань фізичної фізкультури та спорту облдержадміністрації чотириста шість тисяч гривень, Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації сімнадцять мільйонів гривень, Департаменту